Всім доброго періоду доби. Зараз я вам розкажу, чим живе Надвірна у вересні 2023 року. Ззаду мене пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Це великий пророк України, він є у кожному великому місті, і в маленькому, і в середньому. Тарас Шевченко добре знав, що буде з Україною ще в свої роки життя. Коли він помер, всі знають, в 1861 році. Що можна сказати вам? Надвірна, як і всі містечка Західної України, вже є спокійно. Її варто відвідати, це старовинне місто. Засноване статус міста ще отримано в 1591 році. Воно знаходиться біля Карпатських гір, а частина взагалі в горах. Приїжджайте, відвідайте, і все буде нормально.